Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Малята, до нас у гості завітав хлопчик Іванко. Він був слух'яним, не пустував. Мама дозволила йому погратися на майданчику самому. І тут він раптово бачить, що в траві блищить золотавий жучок і очі відсвічують вогниками.
Ой, хлопчику, візьми мене, у мене поранене крильце. Я не можу літати.
Іванко узяв жучка, той дуже тремтів, жучок дуже замерз. Адже уранці дуже холодно. Він попросив хлопчика віднести його до лісу. Іванко побачив на галявині хатинку. Заглянувши у хатинку, Іванко помітив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись у клубочок, і солодко спала. Але в будинку було сиро, холодно, на печі лежали сірники. Іванко, звичайно, знав, тому що сірники брати не можна, та гратися з ними також не можна. Але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна. Адже це для жучка. Іванкові дуже хотілося зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Іванко підпалив купу, і вона спалахнула. Полум'я охватило все, що було в хаті, і занавіски, і меблі, і кімната наповнилась димом. Стало важко дихати, і раптом прокинулась кицька і голосно занявчала. Тілі-тілі бом, загорівся кицькін дім, загорівся кицькін дім. Валить з нього дим стовбом. Кицька вискочила, очі витріщила. Біжить півник із цеберкою, заливає кицькін дім. А конячка з лихтарем, а собачка з помелом, сірий зайчик із листком. Раз, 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 вогонь погас. Малята, так що ж сталося з кицькиним будиночком?
Вірно, кицькин будиночок загорівся. А що зробила кішка, коли загорівся дім? Кішка вискочила, очі витріщила. Скажіть, дітки, а чи правильно зробила кішка, коли вискочила з дому? Так, я думаю, що правильно, тому що вона гукала на допомогу. А хто допоміг гасити вогонь? Півник із циберкою заливав кицькин дім. Конячка з ліхтариком, собачка з помелом, сірий зайчик із листком. І вони загасили пожежу. Дітки, а чому сталася пожежа, як ви гадаєте? Тому що хлопчик Іванко запалив сірничка. Сірники – це не іграшка. Гра з ними може призвести до страшної трагедії. Малята, а чому пожежна машина червоного кольору? Тому що, щоб вона була помітною із далекої відстані. Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Щоб вона швидко дісталася до місця пожежі. А хто гасить вогонь? Гасить вогонь пожежник. Тож сірники, дітки, не іграшка. Не грайтеся з сірниками та запальничками. Не розпалюйте самостійно багаття. Не вмикайте без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Не беріть до рук петард та інших піротехнічних засобів. Запам'ятайте номер пожежної охорони один нуль один. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. І я вважаю, малята, що вам сподобалось заняття. Тож додержуйтеся правил пожежної безпеки. А я вам бажаю гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!